І, можливо, було б правильним вибудувати якусь політику строкової служби, яка, наприклад, гарантовано не будуть залучатися ці військовослужбовці до ведення бойових дій. Наприклад, 18 років, да, виповнилось хлопцю, його в навчальний центр залучають на строкову службу. Офіцери, які там, вони вже знають реалії війни, вони його вчать їздити на Бредлі, вони його вчать їздити на танки. А через рік він повертається до матері додому, а потім сам для себе приймає рішення, чи підписати йому контракт, чи піти в армію, чи ні. Що це нам дасть? На протязі 5 років ми підготуємо дуже велику кількість молоді, яка пройде строкову службу, яка не буде так панічно боятися армії. Вона буде розуміти, що я прийду і буду стрільцем-гранатометником, або я прийду у військо і я буду механіком Бредлі. Я прийду в військо, буду танкістом. Для них буде розуміння війни. І цивільне населення буде теж бачити, що держава має якусь політику розбудови війська в майбутньому. І матері будуть більш спокійно ставитись, розуміючи, що їхня дитина йде на рік на строкову службу, де її навчать використовувати засоби озброєння і навчать військовій справі.